Якось нафарбувалась, не знаю, нормально. До речі, обожнюю Clarins, цей бальзам Тінт, відтінок нуль два, просто багато років користуюся. Тут в мене такий олівець для губ і додала на серединку Clarins. Постійно так роблю. Я, до речі, розповідаю про свій жіночий клуб закритий. Не можу якось сформувати, що там буде, тому що я записала вже детальне відео з описом практики, які ми там будемо робити. Але я не можу вам передати, які глибинні зміни у вас будуть, тому що це можна тільки дійсно відчути. А всі мої проекти, якими я займаюся, вони особливі. Це підтверджую не тільки я, а кожен, хто приймає там участь. Я, знаєте, такий експерт, який робить неймовірно крутий продукт, але не може його продати. От такий факт про мене. Я ведичний астролог вже більше семи років. Я навчалася, напевно, в кращій академії взагалі по астрології, яка тільки може бути. У нас там було нестандартне навчання, там була і астрологія ведична, і духовність. І все починалося з роботи над собою. Тільки через розкриття себе ми могли допомагати іншим людям. Тільки пропрацював себе, свої якісь якості, а ми могли допомогти теж пропрацювати це іншим людям. Тому у нас просто неймовірно відбуваються консультації, неймовірно відбувається все, чим я займаюсь. Тобто кожен мій проект, він унікальний, він несе якусь таку особливу енергію, направлений на допомогу людям абсолютно у всьому. Але цей мій жіночий клуб, цей мій особливий проект направлений на розкриття в нас жіночності, жіночої енергії, бо вона неймовірно сильна. Ми можемо за допомогою цієї жіночої енергії досягнути всього. Кожну свою мрію можемо втілити, будь-скільки грошей можемо заробити, де що, де хочеш, як можемо розкритись і втілити все. Ми можемо зміщати роботу, кар'єру, самореалізацію, дружбу, соціум, все, абсолютно все, коли ми зможемо знаходити оцей баланс, коли ми зможемо накопичувати цю енергію, розкриватися, коли ми зможемо її правильно реалізовувати, розподіляти, ми можемо все. Ми стаємо супер жінкою, супер дівчиною за допомогою таких практик, за допомогою такого балансу енергетичного, за допомогою от такої внутрішньої гармонії в собі. І цьому я буду навчати в нашому закритому жіночому клубі. Саме такої глибинної трансформації я буду навчати вас. Тому пояснити складно, бо це занадто масштабно, і це те, що в глибині вас, всередині вас знаходиться. Воно буде у кожного по-різному розкриватися, тому, дівчата, приєднуйтесь, не знаю, скільки а, буде запусків цього проєкту. Я планую зараз один єдиний. Не знаю, чи буде повтор, чи не буде. У мене зараз є ресурс на цей проєкт. Я його хочу зробити Як завжди, ідеально віддати абсолютно все, тому абсолютно я не можу вам сказати, буде повтор чи не буде, можливо, це один єдиний раз буде такий мій особливий жіночий проект, тому доєднуйтесь, тому що буде маленький проміжок часу, коли ви зможете придбати участь. І ми вже починаємо, тобто на початку жовтня ми стартуємо, буде двадцять один день неймовірної трансформації, доступ до групи у вас буде залишатися ще такий невеликий проміжок часу, тобто близько місяцю, можливо більше, я ще побачу, наскільки залишати доступ до таких неймовірних знань, тому дівчата, жінки, підлітки навіть приєднуйтесь, буду чекати кожну з вас, тому що це такий особливий момент і не відкладайте на потім, тому що потім може не настати.